Декілька свідчень того, що вони знають, що вони вчиняють військові злочини. Перше, це «Это не военное преступление, если тебе было весело». Далі «Я с улыбкой веселой буду жечь чужие села». На все вопросы об Украине есть два ответа. Этого не было, і друге, они это заслужили. Оба правильные. Коли люди повертаються, вони що? Вони прибирають і вони це хочуть все стерти, ці всі написи. Для нас цінно їх мати, власне, для цієї пам'яті, для збереження, щоб пам'ять про ці всі злочини росіян, про їхні вчинки, вони залишалися. Мене звати Настя Олексій. З дві тисячі двадцять першого року я в «Між вухами» в культурній інституції. Коли почалось, почалось повномасштабне вторгнення, наша діяльність призупинилася, тобто майже нічого не відбувалося в культурній інституції. Всі сили були кинуті на допомогу армії. Потім, коли Київську область деокупували, було дуже багато слідів російської присутності, будинки розбиті, тобто, ну, це все емоційно вражало, коли ти, ти знаєш, що відбувається війна. Я була весь цей час в Києві. Але коли ти стикаєшся безпосередньо сам на сам із тими руйнуваннями, що до того ти там їздив у ту Бучу, ти бачив красиве місто в лісі, а зараз там просто горе суцільне. І серед того суцільного горя дуже, ну, якось мені запам'яталися ось ці вешки на будинках. Тобто, коли русня там займає будинок, вони, типу, позначають, що це, типу, ну, їхнє місце базування. Ідея проекту виникла саме у філософа Олександра Філоненка, коли він з Павлом Гайдаєм, засновником «Між вухами», були в Гостомелі. Там же ліцей гостомельський, де теж росіяни жили. І вони там все в буквальному сенсі засрали, але ще полишали дуже багато написів від якихось повчань на дошках, там, ну, те, що в Катюжанці там є таке велике послання, що діти, вчіться добре, це типу війна, але я знаю, ми знаємо, що все буде добре. А в дворі вони розстріляли сім'ю, ну, тобто і закопали у дворі школи. В Олександра Філоненка просто виникла думка, що їх потрібно зберегти. Тобто, ну, зрозуміло, коли люди повертаються, вони що? Вони прибирають і вони це хочуть все стерти, ці всі написи, бо на що вони їм треба. Для нас це цінно як свідчення їхньої присутності, тобто, щоб, ну, ніхто не забував. У нас є ось це в цифровому вигляді ці фотографії. Для нас цінно їх мати, власне, для цієї пам'яті, для збереження того, щоб, ну, якби, щоб пам'ять про ці всі злочини росіян, про їхні вчинки, вони залишалися.
І, власне, на мене спустили задачу почати збирати, моніторити медіа. На середину літа, напевно, десь в липні, у нас було десь біля двохсот цих зображень, і виникло питання, ну, що далі. Вирішили робити такий відкритий архів, де ці всі написи вони будуть в одному місці, і до них може отримати доступ будь-хто. Ідея в тому, щоб дослідники взялися і почали це досліджувати з різних кутів. Найцікавіший матеріал, напевно, це для антрополога. Портрет росіянина, він там простежується. Ми взагалі виокремили окремі паттерни, які спостерігаються з цих написів. Це, це такий, напевно, якийсь колективний портрет, тобто дуже багато вибачень. І ці вибачення, вони часто із помилкою у слові «извените». Різні росіяни роблять одну і ту саму помилку. Це просто показник того, що вони не готові брати відповідальність. Вони думають, що хтось за них там десь несе цю відповідальність, їх послали сюди, значить вони не відповідальні за своє життя, за свої вчинки. І це якраз таки така ментальна риса росіян – не нести відповідальність за себе, за своє життя. Чому у них диктатор при владі? Чому у них взагалі такий державний устрій просто, ну, століттями? Тому що вони, вони не готові нести відповідальність за своє життя. І якраз ось ці написи вибачення, вони про це свідчать. Є такі, що прямо свідчать про те, що росіяни знають, що вони роблять. Наприклад, в Великій Комишувасі в Харківській області є така велика стіна в домівці людей. І вони там дуже багато всього понаписували. Видно, що це були вагнера, тому що там слова із пісні про Вагнер. Моя колега Роксолана Макар наткнулася на цю пісню, десь просто з Тіктока вона її вилізла. І вона зрозуміла, що це не якийсь бред, а це саме слова цієї пісні російської, якогось російського пропагандиста. Там же є декілька свідчень того, що вони знають, що вони вчиняють військові злочини. Перше, це «Это не военное преступление, если тебе было весело». Це взагалі мем російський. Далі «Я с улыбкой веселой буду жечь чужие села» теж. І улюблене, напевно, ну, в кавичках, звичайно. На все вопросы об Украине есть два ответа. Этого не было, і друге, они это заслужили. Оба правильные. Це все складається в якусь одну єдину картину такої зухвалості, дурості. В принципі, вони, ну, якби розуміють, що вони роблять, але вони думають, що, що хтось десь за це відповідає, а не ви, а не вони конкретно.
З самого початку ми збирали все. Всі написи, які я бачила у відкритих джерелах, я їх всі збирала. Написи українців, вони мають чіткі категорії. Це написи люди, коли цивільні себе позначають, що вони тут є, ну, тобто в надії, що їх не будуть чіпати. Потім при розмінуванні території українські сапери позначають будинки, там міни, там знаки питання незрозуміло, чи розміновано, чи не розміновано, тобто вони роблять для себе такі позначки. Десь вони можуть дописувати там на цьому російському танку там зетка, вони допишуть алупа, ну тобто вони такі якісь знущальницькі. І є такий один яскравий там «Добро пожаловать в ад». Це наші писали, навіть, напевно, цивільні. Верифікація – це завжди процес. В якийсь один момент ми можемо бути впевнені, що це напис росіянина. Потім це зображення потрапляє у відкриті медіа, а нам люди кажуть, ні, це типу цивільні написали. Ми стараємося все-таки перевірені джерела використовувати, або ми це самі зібрали, і в нас є якесь підтвердження там очевидців. Контекст навколо написів якраз з'являється тоді, коли ми починаємо про них комунікувати. Люди самі починають розповідати щось, якісь додаткову інформацію нам давати. Це все така досить динамічна історія. Коли росіяни заходять, вони позначають, що вони ось тут. І в них є якісь внутрішні позначення території, тобто де що вони роблять. Вони позначають, просто переозначують територію на військ-, на свій військовий манір відповідно до статуту. Це різні перегороджувальні, там що розстріл на місці, якщо ви там будете ходити поза комендантською годиною, або зайдете за межі міста, або там, ну, тобто, якщо люди порушать якийсь регламент, який росіяни встановили, то вони, ну, тобто вони там будуть розстрілювати. Дуже багато тих написів, які саме мають джерело російської пропаганди. І серед них дуже багато ось цього побєдобєсія. Наприклад, про російську пропаганду це якраз ось ця велика вітчизняна війна, як, як вони її називають. І вони пишуть її роки. тисяча дев'ятсот сорок перший, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, тобто просто пишуть ці роки. Там серп і молот. Досить багато ось цієї категорії такого прославляння навіть Радянського Союзу. Окремі категорії по прославлянню Росії, слава Росії, слава роду, різні там гімн Росії в катівні. А поряд із цими написами в тій же катівні люди наші писали молитви на стіні, тобто там «Отче наш», там якісь образи собі вирізали, там, ну, видряпували там Діви Марії з Ісусом.
Далі дуже багато написів різних народностей, суб'єктів Російської Федерації, там Інгушетія, Дагестан, ось вони себе там позначають. І вони свою ідентичність наче намагаються там проявити, але ну, не знаю, тобто вони поряд пишуть «ми русські». Ну, дуже багато написів, де вони позначають, з якого військового округу вони прийшли. Вони пишуть номери. Там двадцять вісім рус. Там. Це якраз може бути як доказ їхньої присутності вже досить офіційний і, ну, досить прямий. Можна знайти слід конкретних військових, які ось із тієї частини були там у нас в Україні і катували людей. Чому люди лишають написи, якщо такий психоаналітичний підхід застосувати, вони намагаються затриматися в цьому світі, вони відчувають небезпеку, пряму загрозу своєму життю. Вони наче лишають слід на стіні, наче себе закарбовують. Зараз дуже багато людей самі надсилають. Тобто те, що вони там прийшли додому, в них розвалено і якийсь напис залишили росіяни, і вони нам надсилають. Багато військових надсилають. Тобто в нас зараз є постійний потік цього матеріалу. І нам не потрібно самим безпосередньо їздити. Це такий більш дистанційний процес. Здається, що російська культура – це ось весь той балет, Достоєвський, Толстой. Ні, насправді і балет, і Достоєвський, і Толстой, ось оце і ось ці написи – це все одне. Це єдиний ґрунт, з якого все проростає. Говорити, ну, якось з якимось пієтетом про російську культуру і оминати те, що вони вчиняють, і те, які вони смисли приносять за собою у світ, не тільки окуповуючи територію, наприклад, України, вони лишають написи, вони лишають написи по всьому світу. Наприклад, в Парижі до, до дев'ятого травня вони на пам'ятці архітектури написали «Росія побідить, дев'яте мая». Французи, вони не знають, що там написано, а Росія, російський світ уже у них. Ну, ми всі є носіями російської культури, ну, ми в цьому росли. І, на жаль, нам потрібно це все з себе змивати і якусь свою ідентичність віднаходити. Це як спосіб комунікувати іноземній аудиторії про злочини росіян і про те, що все починається із, із такого простого, невинного якогось напису «Тут був Вася».